Корупція, друзі. Корупція була, є і буде. І залежно від того, скільки людина буде за це отримувати, от, отак вона буде рости. А хто пам'ятає Радянський Союз, знає, що можна було державні кошти красти, але за це могло прилетіти п'ятнадцять або навіть розстріл. Тому не дуже хотілося красти, не дуже хотілося залазити в державний бюджет. Тому були одиниці, які там ризикували. На сьогоднішній день, ви бачите, крадуть всі абсолютно в кожному селі. Ви знаєте, хто живе в селі місті, ви знаєте, хто краде і скільки з бюджету. Всі це знають, в інтернеті це показують відкрито. Зараз е, розкрадання державного бюджету е, стало модним спортом. Чому? Тому що, в принципі, по великому рахунку, ти завжди отримуєш е, гроші, навіть призові можеш отримати. Ну, можеш програти. Ну, якщо ти програєш, е, то десь щось трошки не отримаєш, десь получиш якогось подзатильника, не виступиш ще на якихось декількох змаганнях, лишишся призових, але, в принципі, підготуєшся нормально, перейдеш в іншу команду і будеш знову лупашить по-дорослому, бо ти навчений, підготовлений, і, в принципі, все нормально. І сьогодні в Україні це все вітається, влада цим задоволена, тому що, в принципі, цей спорт найпроцвітаючий сьогодні в Україні, найсильніший і найприбутковіший. Тобто він прибутковіший теніса, боксу і всього іншого. Тобто корупція найприбутковіший вид спорту в Україні сьогодні. Ми на першому місці в Європі по корупції, ми лідери, ми найкращі. Тому, в принципі, керівництво каже, давайте, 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 поки тіче сюди, поки дають можливість, крадіть, розкрадайте, багатійте, ставайте нормальними людьми. Чому? Тому що якщо у вас є гроші, є можливості, ви не підете в армію, ви не підете воювати, захищати, ви будете нормально себе почувати. Придурки, каліки, інваліди, дурачки, ці всі будуть знищені, всіх туди, їх, всіх на фронт. Тому ви можете бути нормальним, якщо ви в команді і крадете нормально, і все у вас буде добре. Є зв'язки, є можливості, ви приймаєте участь у цьому спорті, ви маєте розряд там чи майстра спорту України по корупції. Їх багато. Навіть зараз дуже багато майстрів міжнародного класу по корупції, дуже багато. Це дуже цікавий спорт, і ми лідируємо. Наші нардепи, керівники Що прокуратура, що суди, оці всі інваліди, красавці, майстри спорту міжнародного класу по корупції. В усьому світі все про- вони процвітають, стають найкращими. По них, про них пишуть книжки, е, їх показують по телебаченню. Ну і плюс у них дуже багато грошей і можливостей. Все. А у мене ось в однокласника мого сина забрали. У нього там перебиті сухожилля, палець оцей спусковий в нього не працює, він оцим е, нажимає на кулеметник. Кулеметник в штурмовому загоні, красава. А чому? Тому що він бідний. Батько бідний, нічого в них немає, можливостей немає. Буде воювати, значить. А всі оці ж, в кого є можливості, будуть красти, наживатися на цих людях. І буде все добре, друзі. Тому отак, я думаю, не напрягайтеся. Не напрягайтеся, є можливість, кажуть, влада каже, є можливість, залазьте, заходьте, крадіть, беріть, нормально рухайтеся вперед, і все у вас буде чудово. Все буде чудово. Вас за це не будуть саджати. Ні, ну, в нас за це нічого, це вид спорту. У нас в Україні за це нічого не буде нікому, навіть в селі в нас, ось в цьому селі, і в тому, і в тому крадуть, і все нормально. Можуть лишити там якоїсь премії, можуть перевести на іншу роботу, в інший регіон, але, в принципі, все нормально. На іншій дистанції будете працювати, так, і таке інше. Тому, друзі, ну отак десь. Десь так, пишіть, що ви думаєте з цього приводу. Буду радий почути е, ваших думок.